Верховний суд офіційно висловив правову позицію про те, що уряд робить з вашими пенсіями, це порушення Конституції. 23 січня 2026 року відбувся пленум Верховного суду. І там озвучили висновки, які фактично дають зелене світло для ваших позовів щодо перерахунку виплат. Розберемо, що сталося і як це допоможе скасувати обмеження постанови Кабміну номер 1778. Якщо вашу спеціальну пенсію обмежили коефіцієнтами, не зволікайте. Перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку і отримайте безкоштовну консультацію юриста. Відновімо справедливість разом. Заморожений прожитковий мінімум. Ви всі знаєте цю схему. Уряд штучно занижує прожитковий мінімум для розрахунку виплат. Реальний показник росте, а розрахунковий залишається на рівні минулих років. Виявляється, так роблять не тільки з пенсіями військовослужбовців. Так зробили і з суддями. У законах про державний бюджет з 2022 по 2025 роки для суддів прописали спеціальний занижений прожитковий мінімум – 2102 гривні. Пленум Верховного суду заявив, це порушення гарантії незалежності. Не можна законом про бюджет змінювати профільні закони і обмежувати розрахункові суми. Тепер поясню логіку. Якщо судді Верховного суду вважають, що застосовувати до них занижений розрахунковий показник – це протиправно, то застосування аналогічних схем до військових пенсіонерів є таким самим порушенням. Судитися за перерахунок пенсії за актуальним прожитковим мінімумом тепер єдиний правильний шлях для відновлення справедливості. Обмеження максимального розміру пенсії. А ось тут стає ще цікавіше. Ви вже знаєте, що в 2026 році уряд намагається обмежити ваші виплати новою постановою номер 1778. Це фактично клон скандальної постанови номер 1 зразка 2025 року, яку ми вже успішно оскаржували. Урядовці знову вводять понижуючі коефіцієнти для пенсій та намагаються встановити верхню межу виплат. Пленум Верховного суду вказав на неконституційність обмежень пенсій для людей, звільнених з військової служби. Суддя Касаційного адміністративного суду Альберт Єзеров чітко сформулював позицію. Закон про держбюджет не може скасовувати чи змінювати обсяг прав, передбачених спеціальним законом номер 2262. Тож заниження пенсій коефіцієнтами та обмеження виплат 10 прожитковими мінімумами – це, цитую, грубе порушення статей 8, 19 та 92 Конституції України. Але тепер у нас є сформована чітка правова позиція найвищого судового органу. Саме судова система на найвищому рівні визнає такі дії уряду неправомірними. Судді розуміють вашу ситуацію, бо опинилися в аналогічних правових умовах. Чи варто судитися за пенсію? Багато хто з військовослужбовців та силовиків на пенсіях вагається, чи є сенс судитись, чи не соромно вимагати своє під час війни. Подивіться на суддів Верховного суду. Їм не соромно захищати свої права. Вони борються за кожну гривню свого окладу. Тому що закон один для всіх. Ви маєте повне моральне і юридичне право вимагати скасування обмежень.
Ми вже працюємо над позовами проти постанови 1778 і чітко розуміємо, як використовувати позицію Пленуму Верховного Суду для посилення справи. Позиція судів зрозуміла: обмеження максимального розміру пенсій та застосування урізаних прожиткових мінімумів незаконні. Але, на жаль, автоматично ніхто вам нічого не поверне. Пенсійний фонд добровільно гроші не віддасть. Це треба робити через суд. Тому, якщо ви зіткнулися з проблемою обмеження пенсії, якщо вам застосовують понижуючі коефіцієнти, не чекайте. Перейдіть за посиланням в описі під відео та заповніть просту заявку. З вами зв'яжеться юрист і безкоштовно проконсультує щодо базових питань. Справедливість на вашому боці. І тепер це підтвердив вже Верховний суд. Тепер свій висновок має зробити Конституційний суд. Підписуйтесь на канал Мережа права, щоб не пропустити важливі оновлення щодо цих питань. Дякую за увагу. До зустрічі!